Перед Україною виникла національна загроза. До такого висновку прийшли можновладці на засіданні РНБО. І усе через ціну на російський газ. Тож Київ вирішив шукати альтернативу блакитному паливу з півночі.
Фактично виникла реальна загроза національній безпеці України. Невигідні умови вказаної угоди загнали фактично економіку України в скрутне становище і, відповідно, створили умови для погіршення соціально-економічної ситуації і соціальної стабільності в державі.
Через засідання РНБО на анонсовану прес-конференцію запізнюється прем'єр-міністр на півгодини. В очікуванні Миколи Азарова журналісти дивляться промофільм про уряд реформаторів. Газ стає головною темою під час спілкування Азарова зі ЗМІ. Вартість російського палива прем'єр називає важким випробуванням для України та дамокловим мечем над вітчизняною економікою. Проте сподівається, що переговори найближчим часом завершаться, причому без однобічних поступок.
Ни президент, ни правительство не поступаются национальными интересами. То предложение, которое еще в 2004 году правительством Януковича было разработано, создание трехстороннего газотранспортного консорциума, которое бы снял со страны часть той громаднейшей нагрузки по поддержанию этой системы, является единственно возможным.
Проте із високою ціною на газ економіка України розвивається, переконує Азаров за допомогою слайдів. Інвестиції надходять, будівництво відроджується, ВВП росте. На словах про ВВП прем'єр помиляється.
ВВП не намажешь, как хлеб с маслом, на хлеб.
Зростання економіки Азаров пояснює на близьких для простих людей речах. Українці почали ліпше і більше харчуватися, а ціни на окремі продукти навіть знижуються. І трапилося це не просто так, а завдяки роботі уряду, переконує прем'єр.
И чего у нас овощей вдруг стало много? И цены на них упали. Тоже, само собой, капусту, так сказать, выращивали. Сама собой росла, никто ее там не поливал, никто об этом не думал.
Аби українська економіка розвивалася і надалі, виробники повинні воювати за споживачів, каже Азаров. При цьому на столі прем'єра французька мінералка «Евіан». Вартість від 12 гривень за пляшку 0,33. Якщо своїми смаками Азаров майже не відрізняється від президента, то справжній прорив він зробив у використанні інтернет-технологій. Уперше прес-конференція українського прем'єра транслювалася у мережі Facebook.
Під час прес-конференції вони переважно теж питали про газотранспортну систему, про газові перемовини і про те, Чого їм врешті-решт чекати?
Проте відповів Азаров лише на одне запитання з Фейсбуку про долю закону про вищу освіту. Пообіцяв винести його на широке обговорення та у разі потреби відкликати з парламенту. Відповісти на інше запитання пообіцяв згодом. Олексій Братущак, Олексій Тіщенко, Євгеній Кіашко, 5 канал.